Шановні пасажири, пасажири, будьте взаємно ввічливими. Поїзд далі не їде, далі не їде, не їде, не їде.
Привіт, ми громадський Київ.
З проекту «Метро на Троєщину» сьогодні з нами Яна.
Ми на Софіївській площі біля головної ялинки країни зробимо вам новорічний настрій. Ой, чашка в подаруночок. А, вона з кришечкою ще. Я взяла чорнослив в шоколаді. Дуже смачно.
Дуже смачно. А в мене глінтвейн в класній кружці, ексклюзивні, як мені сказали.
А я не хочу переплачувати, але я люблю Новий рік. Зараз снігу немає, тому діти з'їжджають в сіно.
Але коли ми підійшли, побачили, наскільки тут брудно.
Короче.
Ні! Я не можу. Ялинка виглядає чарівно. На ній багато вогників, так, і величезні іграшки в етнічному стилі.
Багато вогників. Ви бачили, на Софійській площі є гірка, є карусель, є льодові скульптури та є можливість сфотографуватися з Святим Миколаєм. На рахунок цін. Достатньо дорого, алкогольні напої, починаючи від сорока-п'ятдесяти гривень, їжа сорок гривень за сто грам м'яса або шістдесят гривень за великий бургер.
Глінтвейн є єдиним джерелом тепла в цьому місці.
Тому гріємося як можемо.
Тут є колесо огляду, та прикольна штука. Поруч з нею ще одна каруселька. Багато.
Багато гірок.
Та.
І взагалі ви мали змогу подивитися, там є більший ярмарок, де ви можете придбати будь-що, починаючи від десертів, закінчуючи м'ясом.
Та.
Також є купа іграшок новорічних.
Ще одна локація, резиденція.
Санта-Клауса.
А різні майстер-класи, тут територія чуть поменше, але є де відпочити.
Краще, ніж на В Д Н Х. Санта хо-хо-хо!
От о, тут фудкорти Маріїнського парку, якісна їжа вулична, дуже прикольно, хот-доги, плов, все, що хочеш, дуже якісно і смачно і за нормальними цінами.
Готуйте свої гаманці.
Ми залишаємо Маріїнський парк, йдемо на В Д Н Х. Як тобі?
Тут було дуже класно насправді. Дуже багато е, людей перевдягнених в костюми ельфів. Це схоже на якусь казочку. Е, багато квестів. Ми, ми можемо стати помічниками Санти. Дітки можуть танцювати з аніматорами. В принципі, мені дуже сподобалась найкраща атмосфера.
Та, і таке тільки раз на рік, тому не пропустіть цю штуку, це дуже весело.
Зараз на В Д Н Х залишили Маріїнський парк. От тут виглядає все класно, ялиночки, ковзанка вже прямо на вході.
І готуйтеся до зустрічі з Дідом Морозом, тому що тут його резиденція.
Та, це резиденція Діда Мороза.
Єй!
Так. Якщо в останній момент ви згадали, що забули купити ялинку, ви можете купити її прямо тут, на В Д Н Х, недалеко від входу.
сто гривень будь-яка. І вони чарівні. Ми хотіли потрапити до резиденції Діда Мороза. сто вісімдесят гривень з понеділка по четвер коштує квиточок, а решта днів, щоб побачити Діда Мороза, двісті гривень.
Або ви можете заплатити двісті п'ятдесят гривень, безлімітно кататись на великому, реально дуже великому катку, з'їжджати з гірок та сходити до Діда Мороза.
Ну, ціни тут нижчі, ніж на Софіївській, тут двадцять п'ять гривень за сто грам м'яса.
Велика зроблена зона, де дійсно люди можуть спокійно собі стати поїсти. Класно, що під кожним столиком, наприклад, як цей круглий, є смітник, що люди не бігають, не шукають, вони просто зразу поїли і можуть виконати.
Смітничок.
Тут багато де можна розважитись. Тут є роботи, країна мрій, все, що захочеш.
Театр.
Багато театр, театр.
Гірки
Тобто є локації і для дітей, де ви можете відвести їх, показати, що вони пішли до Діда Мороза, і є локації для дорослих.
До того ж, Нівея організовує лялькову виставу у себе в наметі. Там теж прикольно.
Тому, тому кожен зможе знайти місце по душі.
для себе.
Метро на Троєщину завершує свій випуск.
І разом з цим випуском завершуємо цей рік наш робочий. Дякую, що були з нами. Дякую, що дивились нас. Дивіться нас далі.
І до зустрічі в новому році.
Хай щастить!
Шановні пасажири, пасажири, будьте взаємно ввічливими. Поїзд далі не їде, далі не їде, не їде, не їде.